Серед моїх друзів немає наркоманів. Я ніколи у житті не бачила, як вони вживають наркотики, переживають ейфорію, а через кілька років передсмертну агонію. У квітні цього року я почула сповідь наркомана із сімнадцятирічним стажем. Почула і запам'ятала. Павло познайомився з наркотиками в армії. Коли повернувся додому, зав'язав, одружився, народилася донечка. Павло запропонував товаришу із Азербайджану стати кумом. Той із задоволенням погодився. Однак похресниці кум багато часу не приділяв. Натомість залюбки спілкувався з її батьком. Якось він запропонував Павлові екстремальну розвагу – спробувати новий супернаркотик. Мовляв, нема чого боятися, а відчуття будуть неперевершені. Я думаю, саме жага нових відчуттів підштовхнула чоловіка уколотися. А потім все закрутилося, завертілося. Павло став жити життям наркомана. Кожен ранок починався із дози наркотику. Коли грошей на чергову порцію не вистачало, Павло не знаходив собі місця.
Марить, когда нет очередной дозы. Выламывают все кости, сопли, диарея. Встать не можешь, дышать не можешь, ничего не можешь.
Павло сімнадцять років сидить на гольці. Дружина не витримала, забрала доньку і пішла. Павло їх більше ніколи не бачив. Чоловік ніде не працює, ба навіть якби хотів, здоров'я не дозволяє. У Павла цілий букет хвороб. Гепатит, тіло вкрите страшними язвами та хворі судини.
У меня, я если долго сижу, у меня судороги начинают, я от боли колюсь, чтобы обезболивать. Обезболивающие не действуют.
Чоловік ледве пересувається по квартирі. Він погодився на інтерв'ю, аби на власному прикладі показати всім, як наркотики забирають у людини найцінніше – життя.
Если бы я знал, что такое будет в конце. Все же думают, что я остановлюсь в любой момент, когда захочу. Кто умнее, тот пойдет учиться, найдет хорошую работу, будет нормально себя вести.
Павло порівнює вживання наркотиків із картярською грою у дурня. Людина грає проти смерті на життя. Часто смерть залишає людину у дурнях. Ця історія закарбувалась в моїй пам'яті надовго. Мене вразила сміливість Павла. Він не побоявся сповіді, аби врятувати інші життя. Готуючи цей матеріал, я дізналася найголовніше. Павло живий, а це означає, що його гра зі смертю не закінчилася. У нього є шанс. Маленький, проте шанс.